Спільними зусиллями, консолідувавшись, влада, підприємці та облавтодор упорядкували Черкаську дамбу. Відбійник, який вже чотири роки потребував косметичного ремонту, пофарбували. На монохромні фарби витратили двісті тисяч гривень.
Через брак фінансування до роботи залучили добровольців, серед яких і працівники облавтодору.
Лише дежурний один є. На телефонах треба комусь, бо тому що може, ну, майже кожен рік. Бо для нас дорога дорога, до душі дорога. Не по грошах ми, а ми до серця, ми ж боліємо за їхній стан.
Також довелося залучити і безробітних з райцентру.
Буквально чотири дні підряд із центру зайнятості виводили людей для зачистки. Саме основне – люди, зрозумійте, п'ятдесят осіб кожен день прочистить тринадцять кілометрів дороги відбійника металевого. І не тільки це, тут же в кошти вкладалися і адміністрації допомагала, і сільхозвиробники допомагали.
Роботу особисто приймав очільник області.
В першу чергу це безпека громадян, тому що не видно відбійників, от, дорога, це у нас же аварійний участок дороги вважається, да?
Да, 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 да.
Небезпечний. І тому тут повинно бути постійне утримання і саме головне, те, що сьогодні слідкує і голова адміністрації за цим, це ініціатива голови адміністрації, це ваша робота.
Для того, щоб пофарбувати відбійник, консолідувалися влада, підприємці та, власне, облавтодор. В умовах недостатнього фінансування, каже керівник організації, такий варіант найоптимальніший.
В цьому році не було коштів для того, щоб елементарно. Я звернувся до директора е, «Аврори» заводу, і це він вдовго нам дав краску. Сьогодні оця краска вартує двісті тисяч гривень. Я думаю, що ми цей об'єм робіт зробимо, і ми його здамо в службу, і нам оплатять цей об'єм робіт, і я розрахуюся із... На сьогоднішній день недостатнє фінансування.
Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.